Привіт, у нас тут друга гра розпочинається. Вже 2 хвилини пройшло і знов бачимо майже те ж саме, лише Зера зараз замість Каміли грає на Мундо. А котики сказали, ну ми ж першу гру перемогли, нащо нам щось зміняти, тому так і підемо далі. Так далі і пішли. Опана, це kill First Blood для Вензі. Вензі на Гарені каже, я готова мститись за минулу гру. Трохи задивились на Мел, не встигли на початок гри. Ну, я думаю, нічого страшного немає. 2 хвилини, то 2 хвилини. Нічого цікавого тут не відбулось поки що. Ну, ФБ побачили. Зараз обана тут Жаночка разом з Варусом. Варус який у нас буде? Варус Lethality буде? Чи це на Манамун? Оп, забрали перший kill, ой-ой-ой, ні, там просто розміняли. Розміняли Спаркл, забрала саппорта, віддала себе. А так, дійсно, я так не подивився, це просто один spell, на якому такий бруд роблять. Я не дуже сильно хочу цього <laughs> чемпіона Wild Rift. І підставилась 99-та. І далі тут під... Потрібно почекати, поки спаде, поки мітки спадуть. Я так дивлюся, Калі взагалі нічого гарного зробити не може на мідлейні. Уч, там чемодан прилетів по шаєчки, шаєчка така, та а що робити? Та чому в нього лише один Рубік Крістал, а мені 1/5 хп просто оп і нема. Ой-ой-ой, це kill. Вифлешився. Відфлешився. Жах. Пішла ротація, пішла ротація. Хто? Хоча. Так, я не розумію, що Варус збирає. І хто така... А, це QQ.
QQ. А хто так? А, QQ це ця саппорт. Я взагалі QQ, ну, перший раз побачив, як виглядає на вебці. Ну, причому я майже жодного матчу не пропустив у дівчат. Жесть. Мега турельку забрали, нор віддали вогняного дракона. Мені здається, тут навіть гроші не головне було. Дракон попрофітніший цей бо був. Ви перший tower не змогли забрати, а там підсилення на всю гру. Невеличке, але все таки. 5 предметів буде дуже боляче давати. Да, я це казав, ну, в минулому грі ще, що вони як починають грати. Коротше, вони не міняють, ну, патч ну, через сезон. Но вони так само грали і в 23-му році, до речі. 24-й рік вони завершували на останньому патчі 23-го року. Ну, типу, ну, китайці можуть зробити собі, ну, турнір, тримати в себе турнірний ну, сервак. Ми цього не можемо робити. Тому що ми не Tencent. Вітаю, Шанті. Тут же організатори навіть не Riot Games, це організатори, ну, Tencent. Ну, знов ця гра не дуже гарна для лотів. Іде. Хоча я все ж таки, я все ще думаю, що лоти повинні перемогти. Я не вірю, що Sparkle може програти. Якщо вона перестане пікати свого Гікаріма і щось інше він знайде, то все буде добре. Є чемпіони, які Лілію знищують, але тут потрібно брати Асасіна. Ні, це на старому патчі.
Вони грають на останньому патчі, який там був. Я не пам'ятаю, який він там був. Ну, 5.3, 5.4, це що там було таке? То щось таке було. <clears throat> Новий патч, ну, воно тут же ущелина трохи ну, по-інакшому виглядає. Воно замість механічного герольдів, на механічних воно герольдів з'являються музичні інструменти. Ну, замість Мега Годзіли просто підсилення на мільйончиків іде. Де ні, скіни купляти потрібно. Не купиш скін, не будеш грати. Взяв скін, почав вигравати. Ну, воно ж так працює. Мені дуже подобається, що райоти навіть по 5 демеджу не накидують, ну, по 15 хп, по 5 демеджу, по 5 армору, щоб. Ну, коротше, як ну, в Mobile Legends відбувається, що ти, коротше, береш скін, а тобі на халяву просто тримай трохи ці. Ну, Джинглан взагалі не може нічого зробити. Я розумію зараз, ну, про що казали, що контроль не видає. Таке враження, вона на Орні другий раз в житті грає, типу. Рейнджу не розуміє. От якщо я пікну Орна, я так само буду грати. Я не розумію range цього чемпіона. Ну, патч в мене КДА 3,4. Непогане КДА, слухай. Ну, гарне КДА починається від 4, наскільки я пам'ятаю. Ну, я насправді, коли це побачив вперше, і це мене вон відштовхнуло від мобли. Ну, типу, я навіть не став розбиратися, де вони дають ці бафи. Типу, якщо в тебе є ну, перевага над іншими гравцями за гроші, то це не змагальна гра. Ой, бідна Зера. Спалили. <clears throat> А сезон тільки почався, відіграєш. Я з 32% вінрейту відігрався на 49, слухай, ну.
Я 17 он відсотків вінрейту собі підняв. Тому і в тебе все вийде. Там кидає підняти дуже просто. Чого це його важко апати? Та ні, ну менше тон трьох його ну дійсно дуже складно злити. Ну якщо не навмисно йти фідити. Давайте той во без той во. Ладно, добре, де цей той? Ех, ех, спінер пішов. Демасійський спінер. Знов знайшли, знов зараз знайшли. Бех, мінус мундо. Я не впізнаю Джей, я не впізнаю Спаркл. Вони так гарно сезон розпочинали. Вони весь сезон тащили цю команду. Ну, що там зараз з ними сталося, я взагалі не розумію. Чи то партія сказала, що не може бути 3-0, давайте. Дві зливайте, а потім робіть, що забажаєте. Буде стіл. <laughs> Було дуже близько. А, вони на вардах це робили. Вони вард не вибили. Ну, ризикували, тому що Варус може вкрасти. Ну, ясне діло, що партія в пріоритеті. Що може бути важливіше партії в Китаї?
<laughs> Ну така, а що їм робити? Це ж турнірні ігри. Тим паче вони знають, що їх всі бачать. І хто казав? То здається, слова або Реклеса, або воно Перкса ну, були. Це, коротше, гра, і гра повинна приносити задоволення. Типу, мені подобається грати в League of Legends, і я отримаю від цього задоволення, навіть якщо я програю. Типу, ну програти сильному противнику це не. Ну, коротше, я не пам'ятаю, як він сказав, ну, коротше, він сказав, що ну, програти сильному, ну, противнику це круто. Від цього теж можна отримати задоволення. Я от не пам'ятаю, це хтось із команди G2 був, і він такий, він ну, постійно посміхався. І якщо я не помиляюсь, Реклес плакав один раз, коли вони програли, тому, скоріш за все, це був Перкович. Перкс. Типу, в солоку ти можеш горіти, да, там, палати від цього. Але коли ти граєш на турнірі, ти дійшов до півфіналу, ну, типу, ти вже показав, що ти крутий. Далі, да, якщо ти починаєш програвати, то це дуже гарно, потім можна після гри розібратись. Але це потрібно розбиратись після гри, а не під час гри. Типу, під час гри почнеш сратися, але не більше будете програвати. Я це по собі знаю. Берх, ой-ой-ой-ой, Акалі майже kill зробила, але там ага, <laughs> ultimate від Лілічки засейвив. Ульт на ультра змінялись і все. Так, якщо ти виграєш, да, але якщо ти програєш, ну нічого страшного нема. Ну, типу, я можу в солоку горіти з подбору, коли я граю з платиною, а проти мене кидає ну, 5 грандмайстрів. А ти таки дивишся, а на мої, ну, тімейти, ну, брали лише, ну, максимум, ну, ізюм другий. От з цього я можу он згоріти, але я не згорю, ну, з того, що, типу, блядь. Ну окей, ну так гра. Ну вони сильніші, я це розумію.
Ми вон навіть фулки вон грали разом. Я не пам'ятаю, воно точно не пам'ятаю, хто там був. Но ми грали ну, фулка на фулку проти команди Мирослава. І там, ну, дійсно, ГМи, суверени. Ну, чаліки точніше. Ну, ГМи, чаліки постійні. І я такий, який, ну, майстра навіть брати не хочу, мені вистачає, ну, Даймонда. Типу, ну куди там іти? Ну що поробиш? Не зрозуміло, що ми програємо. Ось так котики роблять 2-0 в цій серії. Ладно, на невеличку перерву. Я зараз хочу подивитися, скільки вони отримують грошей. Вони ж небагато навіть грошей отримають. Хто сьогодні програє, отримає цю суму. Хто виграє, отримає цю суму. Тому що Іст-Вестів є в мене таке враження, що вони нікому не програють. Хоча і лоти нікому не програвали, крім Іст-Вестів. Котики з четвертого місця лотів розвалюють зараз. Як вони зіграли взагалі? <clears throat> Group Stage. Лоти Іст-Вести. Де тут котики? До речі, лише у котиків є ці. А, вони і так зіграли 1-2, слухайте. Лоти майже програли, виходить. І знов таки тут через Лілію котики грали, і тут ось де потрібно дивитись. Що потрібно щось під Лілію шукати. Жах. Ладно, давайте невеличка перерва, і там далі зустрічаємось в третій грі.